Привіт, мої дівчата! Розпочинаємо сьогоднішній майстер-клас. І сьогодні в нас акцент на наші сіднички та стрункі довгі ножки. Тож розміщуємо себе по центру килимочка, сідаємо в позу русалочки, голінь розміщуємо по передній лінії килимочка і нахиляємося в сторону. Погляд вгору, робимо вдих. Чудово, на видисі розтягуємося в іншу сторону. Ще два рази вдих і видих. Ще один раз вдих і видих. Змінюємо ноги в іншу сторону, поза русалочки, сідаємо. Ми сидимо на одному сідалічному бугру, в іншу сторону згибаємо лікоть, вдих. Розтягнули міжреберні м'язи і видих, нахилились в іншу сторону. І вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. Чудово. Схрестили ноги. Перед собою сідаємо на сідалічні бугри, розслабили плечики, витягнули голову, маківочку від сідалічних бугрів. Відчуваємо, як витягується наш хребет вгору. І робимо повільні кругові оберти головою 4 рази в кожну сторону. Прокочуємо підборідок по грудній клітині, потилиця по спинці, вушка від одного плеча до другого. І в іншу сторону. Опустіть плечики. 4, 3, 2. І ще один раз. Чудово. Плечики взяли себе за коліна. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І вперед. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо в позу четвереньок. Розкручуємо стегно в сторону, зігнули коліна. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Змінюємо ногу. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Розставляємо наше коліночко в сторону і опускаємося на лікті.
Позаду стопочки звели разом і сідаємо сідницями, тягнемося до п'яток. Затрималися в цьому положенні. Мають бути приємні відчуття, розтягнення на внутрішній поверхні наших стегон. Стопочки разом. І подаємо обережно наш корпус вперед, опір на лікті. І знову назад виштовхуємо. І вперед. Ще один разочок, дівчатка. Сіли назад, сіднички тягнуться до п'яток. І повернулися назад. Стаємо, зводимо коліна поза четвереньок, витягнули праву ногу і робимо мах ногою. Звертаю увагу, що ми не хитаємо корпусом. Зафіксували голову, підкрутили таз, поперек рівний, працює тільки нога. 6 разів. 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо ніжку вгорі, підкрути таз, вище трохи ножку, погляд в килимок. 6, 5, 4, 3, 2, 1. По діагоналічки 6. Ножку переносимо через гору. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Чудово. І зігнули коліна під себе, округлили спиночку, вдих. І видих, витягнулись. Вдих, підтягнули. Видих. Ще 4 рази. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 2. І змінюємо іншу ногу. Витягнули, тримаємо її паралельно килимку, підкрутили таз, мах 8 разів. 8, не поспішаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали ногу в високій діагоналі, тримаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Мах по діагоналі через гору, носочок прямує до килимочка. І ще 6, 5, 4, 3, 2. І ще один разочок. І округлили спину, підвели коліна до грудної клітини. Вдих. Видих. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Чудово. Підтягнули коліна до себе, сідницями сіли на п'яточки. Витягнули спину, відштовхнулися з круглою спиною в позу кобри. Опустіть, зігніть лікті для того, щоб стегна лягли на килимок і ще більше розтягнути наш живіт. І з пози кобри виходимо собака, морда вниз. Стопочками крокуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І сідаємо на сідалічні бугри. Ноги перед собою, взяли себе під коліна, лягаємо хребет за хребтом, на килимок сідничний місток. Стопочки поставили на ширині тазу, підкрутили таз і виходимо вгору. Підняли ручки вгору і опускаємо хребет за хребтом, руки заводимо за голову. 2. Продовжуємо. На видосі 3, 4, 5, ще 3 рази, 6, 7 і 8. Затримали таз над килимком, вивели руки вгору, пружинимо тазом і змінюємо рух руками вздовж тіла. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо хребет за хребтом і ручки вздовж тіла. Вицентровуємо себе на килимочку. Продовжуємо. One leg pull. Виходимо в сідничний місток. Витягнули праву ногу, опускаємо стопу флекс, піднімаємо носочок. 8, 7, вище таз, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І змінили ногу. Витягнули ліву, поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стопи поставили на килимок, підняли вище таз. Пружиночка 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо хребет за хребтом на килимочок і розвертаємося на бік. Витягнули ногу у протилежну нижню діагональ. Лягаємо на ручку і робимо подвійний кік вперед. П'яточка флекс, назад виводимо носочок. Kick-kick, point back. Продовжуємо ще. 6, 5, тримаємо м'язи живота. 4, 3, 2 і ще один. Чудово. Ножки разом піднімаємо ногу над нижньою ногою, флекс стопочка, носочок опускаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Натягнули носочок, кругові оберти 8, 7, 6, включені повністю всі м'язи кору. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ножки разом, натягнули носочки. Виходимо на лікоть і піднімаємо ножки разом над килимком. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Мах ногою поставили вперед перед собою. Нижня нога. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо кругові оберти. Намагаємося зробити як можна більше кола. 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух, клас! Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І опустили. Чудово. Знову вийшли на пряму руку, підняли дві ноги над килимочком і крокуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули коліна і змінюємо на іншу сторону. Хто може, той зробить з витягнуті ножки. Якщо важко, нічого страшного, можна просто змінити положення, як вам зручно. Витягнули ноги у протилежний ніжний кут іншої сторони. Лягаємо на голову. Ручка перед собою. Перевірте, будь ласка, щоб животики підтягнули, щоб ми були з вами витягнуті. Не скручені на килимку, а ось витягнуті рівненько. Приготувались. П'яточка flex, подвійний kick вперед і носочок назад. Kick, kick, point back. 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Натягнули носочок і піднімаємо flex up, point back. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Носочок натягнули, кругові оберти. 8, 7, 6. Відчули, як підтягнулись одразу м'язи внутрішні? 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово натягнули ножки, тримаємо, тримаємо. Паралельно килимку, якщо важко, покладіть. Хто може, той продовжує їх тримати. І піднімаємо дві ноги над килимком. 8, 7. Хто може, ручку на таз або спираємось на килимок. 5, 4, 3, 2, 1. Мах передньою ногою, стопочка перед собою. Піднімаємо нижню ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кругові оберти. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягнули дві ноги, поклали руку на килим, голова на руку. І піднімаємо ноги над килимком, тримаємо і крокуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Тримаємо і перекочуємося обережно на живіт. Оп! І лягли. Відцентровуємо себе на килимку. Вицентрували. Витягнули руки вздовж корпуса, натягнули носочки на ширині килимка і пружинимо ножками. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ноги разом обійняли середню лінію. Замочок на спині між лопатками, голова дивиться вліво. Робимо потрійний кік, п'яточки прямують до сідничок, витягуємо ноги. Витягуємо замочок з рук над сідничками, за сіднички і повертаємо голову в іншу сторону і знову кік. Три рази. І витягнулися, тримаємо сіднички напружені. Кік, кік, кік. Витягнули руки, витягнули ноги. Кік, кік, кік. Витягнулися. Ще два рази. Кік, кік, кік. Витягнулись. І останній кік, кік, кік. Витягнули ноги, витягнули руки. Роз'єднали наші ладонечки і знову хлопаємо стопочками. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відштовхнули себе знову назад. Сідничками сіли на п'ятки і залишились в цьому положенні. Я знаю, що ви, мабуть, захотіли вже залишитися до кінця тренування, але ще ні, дівчата, ми продовжуємо. Чудово, розвертаємося знову на килимку з вицентровуванням. Взяли себе під коліночка і лягаємо вниз, вниз, вниз. Руки розташували за потилицю, підтягнули праве коліно і ліве під пахвою тягнемося до коліна. Інша нога у високу діагональ. Кріс-крос. Змінюємо по черзі ногу. Пахва тягнеться до коліночка. Перевірте, щоб ви не тягнулися ліктем. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули під себе два коліна. Одну ногу вивели вниз до самого килимка. One leg stretch. Підтягуємо праву, ліву, додаємо дихання, вдих і видих. Лікті широкі, відкрита грудна клітина. Погляд на пупочок, щоб контролювати м'язи живота. Ще 4, 3, 2, 1. І знову підтягнули під себе, підтягнули, підтягнули і сіли на сідалічні бугри.
Розтягнемо нашу спиночку вперед. Ноги розвели на ширині килимка. Roll up, починаємо з позиції сидячи. Підборідок скручуємо до грудної клітини, потягнулися вперед. І на видосі розкручуємося назад, хребет за хребтом, руки над головою. І знову roll up на видосі. Вдих, видих, розкручуємося, вдих. Roll up. На видосі потягнулись вперед. З круглою спинкою лягаємо назад. Чудово, ви вже вмієте добре виконувати цю вправу. Концентруємося на м'язах, концентруємося на наше тіло, як працює наша спинка, які сильні м'язи живота, які допомагають нам вставати з прямими ніжками. Якщо це не вдається, можете зігнути коліна, поставити стопки на килимок і робити це зігнутими колінами. Нічого страшного, вже скоро у вас буде все виходити. І ще один раз. І затрималися внизу. Руки підніміть вище, голову опустіть, плечі опустіть, живіт штовхайте в поперековий відділ і опружинимо ручки вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розкручуємося знову назад. Хребет за хребтом. Чудово. Поклали руки, голову над килимком. Піднімаємо себе за коліна і розвертаємося в позу четвереньок. Витягнули знову праву ножку. Перевірте поперек, він прямий. Сіднички напружені. Робимо кругові оберти ногою. Тут ми покрутимо трошки довше. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. Животи підтягніть. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І сіли в позу дитинки. Потягнули. В цій вправі дуже важливо, щоб ми не розхитувалися нашим тілом. Ми маємо зафіксувати корпус, стабілізувати м'язи живота, стабілізувати м'язи попереку і починає працювати ніжка. Чим більша амплітуда кіл, тим краще пропрацьовуються внутрішні м'язи навколо нашого ядра. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поза дитини. Відштовхнули через круглу спину. Поза кобри.
І повільно лягаємо всім тілом на килимок, витягнули руки над килимком, пловець, пливемо. Підтягніть животи, так, щоб ви відчували, як спираєтеся на лобкову кісточку. Наші стегна відриваються від килимка, пливемо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Відштовхнулись поза дитини. Затримались, дихаємо. Прекрасна робота. Витягуємо праву ногу вперед, так, щоб коління задньої ноги у нас було в килимок. Сідаємо на стегно, покочуємо себе вперед-назад. Даємо можливість потягнутися нашим м'язам. І підтягуємо заднє коліно, встаючи з стегна передньої ноги. П'яточку дотягуємо до сідниці. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Сіли на стегно, розвернули наш корпус і по діагональки лягаємо вперед. На видосі. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Передня нога, стаємо на п'яточку, виводимо задню ножку, пружинимо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стали на коліно, вивели передню ногу вперед. З рівною спиною нахиляємося 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ховаємо ногу. Через планочку виходимо, собака морда вниз. Тягнемо спину, опустіть голову, намагайтесь п'яточки завжди поставити на килимок, щоб більше розтягнути від куприка до маківочки, нашу спиночку тягнуться і ікри, і стегна задньої частини, і наші сідниці. Чудово, через планку підтягуємо під себе іншу ногу і поколиваємося, похитаємося із сторони в сторону. 4, 3, 2, 1. І лягаємо по діагоналічки вперед. Витягуйте руки. 4, 3, 2, 1. Встаємо з стегна, підтягнули п'ятку, тягнемо до сідниці.
4, 3, 2, 1. Сідаємо ноги перед собою. Вдих, видих через сторону ручки, вдих. На видосі розкручуємося назад, погляд за плече, видих. І вдих. Видих. І вдих. Нахиляємося в сторону. З рівною рукою не згибаємо лікоть, видих, затримались. Розвернулись до килимка, вдих. І видих знову. По центру вдих. І видих в іншу сторону. Розвернулися на вдосі до килимка. І знову розкрутилися, видих. І повертаємося до центру. Робимо вдих через сторону. І видих, складаємо ручки жест намасте, опускаємо до грудної клітини. Дякую, дівчата. Ми завершили сьогоднішнє тренування. Я сподіваюся, вам сподобалося і ваші сіднички вже горять. Відчувайте це відчуття протягом дня, як ваші сідниці підтягнулися, стали більш упружними і міцними. І до зустрічі на новому тренуванні. Пока-пока!